Майже два роки я не виходила на ці дуже привабливі для мене місця. Це парк, який називається Парк Іллі Муромця. Раніше ця місцевість називалася Вігуровщина. Заповітне місце. Навіть спочатку, живучи вже близько двадцяти років у Києві, я про нього не знала. Тоді із своїми знайомими попала сюди і була дуже здивована. У центрі багатомільйонного європейського міста мати отакі простори дикої, недоторканої природи. Люди тут бувають, але, на щастя, практично всі люди так себе ведуть акуратно, навіть стежинки просто ледь протоптані і намагаються без потреби нічого не порушити. Тут, здається, навіть небо трохи не таке, як взагалі в інших місцях. Не знаю, це, звичайно, може бути чисто моє, моя фантазія. Але ж, ну, це, по-моєму, найпрекрасніший ефект, який можна чекати від якоїсь місцини, коли вона включає внутрішнє наше оце бачення прекрасного, неймовірного, яке робить тебе щасливим. Знаєте, ти щасливий такий, як ото був у дитинстві колись. Тобто ти нічого такого не, не бажаєш. У тебе воно все є, як кажуть. Ось небо над головою, отака прекрасна земля з такими запахами е, диких трав. Воно біля тебе. Оточують тебе ліси, які окрасою являються. І то там, то там проглядають якісь далекі будівлі. Ну, місто то багатомільйонне. І вже тут багато е, сучасних висоток. Та й слава Богу, хай буде. Життя не стоїть на місці. І все має бути в свій час. Але мати можливість пірнути в отаку тишину, в отаку чистоту, таке диво. Ну, дякувати Творцю, що така можливість є.
І вам бажаю у своєму житті знаходити ті місця, які потім люди, ну, називають місцями сили, де можна відновитися, де можна стати дійсно щасливим.